Тролейбус із Києва до Броварів уже не менш легендарна примара, ніж летючий голландець. Прокласти лінію обіцяють перед кожними виборами і забувають одразу після голосування. От і знову у парламенті зареєстрували законопроект про виділення на лінію грошей. Йдеться про 50 мільйонів гривень. Скільки ж чекати на тролейбус, репортер намагається з'ясувати.
Про тролейбус із Києва до одного з найближчих міст супутників Броварів говорять вже зо два десятки років.
Его обещают нам с 90-х годов. Когда я работала в Броварах, собирали деньги. Каждая организация перечисляла деньги на строительство троллейбусной дороги. Так и ни денег нет, ни дороги нет.
Ціна питання – півмільярда гривень.
Грошей немає. Ви ж бачите, дорогу доділали, а далі не ділається.
Місцеві жителі розповідають, будівництво дороги Бровари Київ, якою хочуть пустити тролейбус, відбувається тільки перед виборами. От і минулого року, коли 28 жовтня Україна обрала парламент, будівництво на другий день призупинилося, а сама дорога так і залишилася розритою. У Броварах розповідають, перед виборами задля підтримки провладного кандидата в депутати з держбюджету на тролейбус виділили 140 мільйонів гривень. До голосування встигли використати тільки 13, але кандидат не пройшов і решту грошей одразу забрали назад. Тролейбус, відповідно, не поїхав. Проведуть колись?
Ой, бо мені кажеться, навряд ли. Щось обіщають, обіщають вже скільки років, а толку з того, а це не мій. А толку з того ніякого немає.
На сьогоднішній день роботи, призупинені, да, але ми надіємося все-таки, що якщо державний бюджет нас підтримає в фінансуванні, то будемо продовжувати.
На тому тижні у Раді зареєстрували законопроект про виділення на броварський тролейбус 50 мільйонів. Ініціатор нардеп Віктор Жеребнюк каже, хоче не всі гроші зразу, бо у держави краще просити малими порціями.
Завжди чомусь такі проекти, якщо вони там 100, 150, 200 мільйонів, вони залишаються, на жаль, на папері. Але вже якщо є закладено і починати продовжувати, верніше, далі цей шлях, іти за 2-3 роки можна цю програму завершити.
Разом з тим, чи треба самому місту екологічний транспорт, тролейбус ніхто не поцікавився.
Навіть із цією кількістю автомобілів, яка є в Броварах, вже виникають певні проблеми. І можна собі тільки уявити, якщо на цій дорозі з'явиться тролейбус, і навряд чи він буде курсувати, особливо інші автомобілі, цивілізовано. Навряд чи ця лінія буде постійно вільна виключно для тролейбуса.
Думки броварчан з цього приводу теж розділилися.
Конечно, это хорошо будет очень. Да, цивилизация тем более будет.
Мне не надо, мне на маршрутке нормально.
Та поки навіть 50 тролейбусних мільйонів – тільки законопроект. І чи виділять їх броварчанам невідомо. Найімовірніше, їм знову доведеться чекати чергових виборів, аби тролейбус таки поїхав пристоличною дорогою. То ви би хотіли собі тролейбус?
Да, я бы хотела троллейбус. И метро тоже.
Ольга Кучер, Олександр Кравчук, Новий канал.